Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Дивіться, я так сразу в тему пригну. Пам'ятаєте, хто знову <laughs> минуле зібрання, яке було тут в форматі такого реаліті-шоу, от, і там був такий персонаж, як бланширований томат. От, і це дуже нагадало мені дійсно нас з вами всіх в всіх обставинах, тому що в обставинах війни, тому що я помічаю, що інколи люди, вони дуже-дуже, знаєте, коли от ці обставини ми проходимо через них, то ми стаємо дуже чутливими. Дуже чутливими, дуже такими, можна сказати, з одної сторони дратівливими, з другої сторони, такі чутливі, які помічаємо то, що, може, не помічали раніше. І <clears throat> взагалі негативні обставини – це не щось таке, знаєте, нашого часу. Здається, що от наш час, і ми живемо в самий час таких <laughs> темних обставин. Якщо ви хоч трошки десь вивчали історію, то ви розумієте, наскільки трешово, то применю таке слово, наскільки екстремально, скажімо так, більш виважено, жили люди в минулих століттях, наскільки була медицина, на якому рівні, і люди доживали до 60 років, це так <laughs> вже нормальне досягнення було, і там без якихось хронічних хвороб. І війни також були багато. В історії людства безліч було війн. І різні обставини, хвороби. Ну, якщо ви хоч трошки десь в середньовіччі, наприклад, епоха реформації, у нас так іноді романтизують її, але в реальності, якщо ви почитаєте, то там ходила по Європі якраз, нагадайте цю хворобу, чума, і серед цього якраз народжувалося це от викристалізовувалось десь, люди приходили впродовж якихось десятиліть, століть отакого життя до розуміння того, що важлива Біблія, важливо читати Слово, важливо читати її кожен, щоб на своїй мові читав. Бо це було тоді революційне <laughs> розуміння. І коли люди це почали робити, життя помінялось цілих країн, цілих континентів, життя змінилось, коли вони почали вивчати Біблію. А якщо я вам так от задам загадку, кого збіг деяких негативних таких чинників у житті, у кого в житті відбувся в Біблії такого, іменно от так, що прям його згадують і в Старому, і в Новому Заповіті. Іов, да. Тобто, і ви бачите, що там прямо як по нотам, так <laughs> один за одним ці негативні чинники приходять в його життя. І він задається питанням. Ми бачимо, що він впадає в депресію десь, але він задає багато питань, таких, які десь не мають відповіді, і він бажає справедливості. І коли ми дивимося на життя Іова, от перву частину, або на якісь негативні чинники, які відбуваються в нашому житті, то перше, що спадає нам на думку, що Бог проявляє свій гнів якимось чином до нас, до інших людей, можливо, а ми там десь теж поруч, і ми відчуваємо це. І є такий навіть термін, вигадали, коли в Америці в 91-му році чи в 92-му, вже не пам'ятаю, стався така дуже жахлива трагедія, там, де загинули люди, це було просто великий такий шторм, закручений такий, і він вийшов на узбережжя дуже швидко, і загинули люди. Метеорологи передбачали, що цей шторм буде розвиватися десь впродовж декількох днів, а він розвився буквально за декілька годин. Він захватив майже велику частину узбережжя. І коли потім аналізували, чому це відбулося, то назвали, що декілька чинників, факторів, які сприяли цьому росту цієї бурі, вони злились в одну таку симфонію. І тому так прозвали цей. А вже потім один із письменників, він написав такий роман, який назвав «Ідеальний шторм». В якому плані? Що коли от зливаються декілька негативних чинників. І таке оце названня «Ідеальний шторм», воно закріпилось в тому плані, що коли все з декількох боків іде негаразди. І питання таке, коли ми попадаємо десь в таку зону турбулентності, ми завжди задаємо питання, навіщо це мені? Чому це відбувається зі мною? Чому, який смисл всього цього, що я проходжу? На рівні своєму, на рівні сім'ї, на рівні якогось суспільства, може, і на рівні країни, і на рівні світу також цікаві події відбуваються, і ти такий, навіщо це все? Чому давайте вернемо, як було раніше? Да, в цікаві часи ми живемо, але так хочеться, щоб жити в нецікаві. Да? І зразу ти, які причини, от міг думати Йов, які причини думає людина, чому це відбувається з нею в цих обставинах? Звичайно, а вже ж перше, що приходить нам на голову, це в голову <laughs> те, що є гріх в нашому житті, те, що якийсь гріх, і Бог гнівається за цей гріх. Це перше, що нас приходить. І ми, обично, яке питання у нас виникає? За що? Тобто, за що це? І тут Бог предстає як, наче якийсь, допоможіть мені, яке ім'я Богу ми видумали от в такому випадку. Я загрішив і попадаю в такі жорсткі обставини, і Бог виглядає як суддя. Правильно. Бог виглядає як суддя. І ми можемо в такому розумінні жити якийсь час, і як Йов можемо сперечатися, ні, Бог, я нічого такого не зробив, щоб мене так судити. І я хочу запропонувати, ця ситуація була не єдиною, не унікальною в житті Йова. В Новому заповіті вони також повторювались. І Новий заповіт дає відповідь таку більш лаконічну, бо книгу Йова читати не кожен осилить, <laughs> там 42 розділа. І, в принципі, так, розлого дуже такі діалоги там, але почитайте, якщо ви ще ніколи не читали. Але Новий заповіт більш лаконічно описує ці ситуації, і ми зараз давайте відкриємо Слово Боже. Відкриємо послання до Єфесян, другий розділ, з 3 по 6 вірші. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом, адже ви спасені благодаттю, воскресив нас разом з Ним і в Ісусі Христі посадив разом на небесах.
І коли ми опиняємося в цих обставинах, зразу відчуваємо дисонанс. Ми не повинні, наче, бути гнів Бог на нас виливати. Але ми відчуваємо так. Наші емоції говорять, що Бог нас за щось судить, і ми відчуваємо як Божий гнів. Але тут інше повідомлення дає, да? Що Бог нас з суспільства дітей гніва, да? Що значить діти гніва? Це ті люди, які противляться Богу. Вони тут названі діти гніва. Тобто, чому? Бо Бог їх любить їх, але тому, що вони противляться Богу, вони отримують тільки закономірний гнів. Але ті, хто увірували в Бога, він каже, тепер ми між ними колись жили, а тепер ні. Тепер Бог, багатий на милость, якою нас полюбив, воскресив нас, оживився Христом і спас благодаттю, воскресив з ним в Ісусі Христі, посадив разом з ним на небесах. І ми перейшли з одного суспільства в інше. Але коли ми проходимо обставини життєві, ми можемо раптом вважати, що Бог ще ми в <laughs> старому нашому стані. Ні, ми тепер в новому. І тепер, чи означає це, що обставин більше не буде, які будуть нас задівати, які будуть нас, як того помідора бланшированого, да, а потім ще перетерли. <laughs> Це, тобто, воно йде отак один за одним. І ти думаєш, може бути краще там через якийсь час, а воно, ну, якби, може бути ще гірше. І це Біблія починає, отут в Єфесянах починає давати відповідь. Це не того, що єсть, давайте подивимось в дух, єсть духовна картина. Діти гніва і єсть воскреслі за Христом. Діти любові Божої. Вони пізнали Бога, вони пізнали любов. Але часто емоції говорять нам, що, може, ми не в тому лагері, або чому так відбувається. І це питання нашої віри вже тут. Все підключається до питання нашої віри. І як ми пройдемо ці обставини, дуже сильно визначається, в що ми віримо. Якщо ми десь нас залякав сатана через ці обставини, і ми думаємо, да, навірно, я дійсно не маю шансів, навірно, я дійсно, може, ще не вибрався з того суспільства дітей гніву, то ми так і будемо жити. Ми так і будемо проходити ці обставини. Ми десь в пасиві будемо, ми десь в депресії будемо впадати, будемо сильно перейматися і більше не можемо поміняти ці обставини, але і прийняти їх також не можемо, і переживаємо, і гриземо, може, десь себе, може, копаємо.
Все це, аналізувати себе дуже добре. Але важливо також пам'ятати, хто ми і що ми у Христі. Хто ми у Христі? Хто ми у Христі? І я так і назвав цю проповідь. Матвій питає, яка назва? Надо ж написати тобі. Я кажу, не знаю, я просто свої ідеї, те, що мені цікаво, і те, на що Біблія відповідає для мене, я зробив. І ми назвали «Не забудь своє ім'я». Дійсно, якийсь час назад, і я весь час виходжу, і вже в мене є така колекція, я проповідую на тему імена Божі. Імена Божі. Але тут сьогодні я хотів би, щоб ми разом з іменами Божими згадали наше ім'я, згадали, хто ми у Христі. Якщо ви увірили всім серцем щиро у Христа, ви воскресли з Ним, Бог вас оживив, посадив разом з Ним на небесах. Ми ще живемо тут на землі, але вже духовно ми на небесах. І всі обставини, які в нашому житті, вони не перетворюються одночасно на якусь веселку. І на якусь там ми в доміку, і ми в танку, і все. Тобто нас це не торкається. Ні, ми проходимо ці обставини. Але тепер уже питання змінюється не на за що це мені, а навіщо Бог послав ці обставини. Навіщо Бог послав мене в цих обставинах? Я народився саме в цьому році, <laughs> живу саме в цій країні і в цих обставинах я не вибирав. Але ось такі обставини зараз. І слава Богу, треба сказати, да? Навіщось Бог зробив це. І це ми частина його задуму. Всі, хто переживає, у кого подібні думки, може я щось говорю таке, якщо мене тільки тривожить, а всіх, <laughs> це так, то тому послухайте мою як ісповідь. Але якщо когось задіває, і це, ці слова, вони в вас так трошки резонують, тому то прислухайтесь до них, що говорить Слово Боже, хто ми у Христі і чи не відбуваються з віруючими якісь екстремальні речі, а вже ж відбуваються. Але важно пам'ятати, хто ми. Неважливо, що говорять інші тепер про вас. От неважливо. Обставини навіть. Вони говорять, ти ніхто там, ти просто людина, а от є сильніші люди, які можуть там захватити, зробити з тобою, що попало. От. Але це не так, не зовсім так. А Ти дитя Боже, ти, Господь знає тебе. Господь контролює всі обставини. Наш Творець, Він великий, як ми співали сьогодні. Він живий. І Він створив нас в ньому. А наша мета, можливо, ми проходимо в житті через різні обставини, але наша кінцева точка – це не гнів. Тобто, оце важливо зрозуміти. Це не гнів. Ми не в тому лагері, ми не в тому спільноті, де Бог буде виливати гнів на цих людей, які противляться йому. Ми в той спільноті, де Господь приготував нам гарну вічність на небесах з ним. І вже це зробив, і вже це зробив. Бог всемогутній, Він контролює всі обставини. Я хотів би, теж продовжує Новий Заповіт відповідати нам на питання, хто ми. І 1 Солунян, 5 розділ, 9 вірш, він говорить, що приблизно дуже схожий на це місце, яке ми до цього були. Так, я відкрию. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Кінцева цель – це спасіння. Кінцева цель – це щоб ми були спасені від гріха, були вільні від гріха, були вільні від залежностей, жили перед Богом і для Нього, і не були рабами нічих людей, ніякої людини. І не залежали ні фінансово, ні морально, ні емоціонально, ні від кого, а лише були більший на зв'язок з Господом. Оце мета Господа, оце спасіння, про яке він говорить в повноті. Бог предназначив нас на спасіння, не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. І це важливо пам'ятати. Ми, проходячи ці обставини, важливо завжди пам'ятати. Я Божий, Бог знає мої обставини, Бог поруч, Бог не забув про мене. Він є Господь всемогутній. Тому приведу ще один приклад. Тут місце Євреям, 10 розділ, 32 вірш, 32 по 37. Обставини, які були в єврейській общині, це церква Може, Женя підкаже, де це? В Єрусалимі, там, напевно, до євреїв послання. Не тільки, до всіх євреїв. Да? Але конкретно у той общини, яку має на увазі апостол Павло або автор євреїв, тут думають, що може не Павло це написав, але ми будемо читати, як написано. Апостол Павло пише їм і каже, у вашому житті відбулися не дуже хороші речі. Ось такі. Ось такі. З 32. Тож згадуйте минулі дні, коли ви, просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань. Або, будучи виставленими на посміховисько та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі. Тобто вони, знаєте, єврейське суспільство, воно досить консервативне. Вони збереглися <laughs> як народ тільки завдяки своїй консервативності, завдяки такому вченню, яке передається прямо з покоління в покоління через Слово Боже, через П'ятикнижжя, через традиції, через мову. Але коли прийшов Христос, то це була якась революція, і це сприйнялось більшістю єврейської еліти як секта, як якась секта, християнська єресь, так називали їх в началі, на початку. І тому, коли хтось приєднувався з євреїв до віри в Ісуса Христа, вони говорили, ти вже все зрадив Бога, ти поклоняєшся Христу як Богу, а Бог один, не може бути, ну і так далі. І їх осміювали, їх знущалися. Або навіть, каже, ви просто навіть назватись християнином, як спільником тих, над ким знущаються, це був великий шаг. Адже ви терпіли разом із в'язнями, з радістю приймали, і з радістю прийняли розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тобто, не хватало того, що просто їх принизили і викинули наче суспільство, ще якісь прийшли грабіжники і розграбували їхнє майно. Ну, общини чи просто по домам ходили. Всі, хто вірували Христа, отак робили з ними. Я не знаю, але це було також обставини. І 35-й вірш. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю.
Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Ось такі слова втіхи знаходить Павел. Якщо в вашому житті йде проблема за проблемою, якщо ви попадаєте в шторм в шторм, проходьте його з Господом, дивіться на це духовними очима. Що можна знайти духовного в розграбуванні свого майна? Нічого, один мінус сплошний. Він каже, ні, стойте, дивіться, у вас є на небесах майно більше. У вас є на небесах більше, ніж у вас забрали. І це деяке випробування для вас. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Він знаходить якийсь позитив в цьому навіть, тобто якось слова втіхи знаходить і каже, ось так, дивіться, подивіться на небо. Подивіться на небо, і вам буде легше пройти ці обставини. Не зациклюйтесь на цих обставинах. Подивіться, що Господь зробив для вас. І Господь прийде, недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Тут цікавий вираз: той, хто йде, тот, хто грядет, да, в синодальному, той, хто йде. А тут можна восприйняти, що він йде вже ж в кінці <laughs> історії, ми очікуємо Господа з небес. Але ми очікуємо також Господа в наше життя, да? В деякі наші питання. Ми інколи відчуваємо, що наче пустеля, і ми самі на сам з проблемою, і немає. Як учні, да? А вони плили, пам'ятаєте цей сюжет? Вони плили в лодці, і вони один на один в штормі були зі штормом. І наче нікого немає навколо. І навіть коли Христос до них наближається, вони що? Кричать: Христос, ура, Господь прийшов. Ні, вони кричать, це привиди якісь тут ходять, ще <laughs> крім того, тобто два вже фактори. Насправді, Господь прийде, а це гряде Господь, оказується, в їхню ситуацію. От конкретно в їхню ситуацію прийшов Господь і навів там що? Порядок. Тому не журіться через міру, не перейматися. Господь гряде. Господь гряде, якщо ти вірний, якщо ти продовжуєш йти за Господом в страшних ситуаціях, в складних ситуаціях, уповати на Господа, шукати духовного погляду на ситуацію. Господь, врешті-решт, прийде і наведе порядок. Він прийшов вступив в їх лодку, і буря перестала. І вони побачили, потрогали його, що це живий Господь, що це Ісус реальний. І ось Він. Це не призрак, це не дух якийсь, це не голограма, це Господь. Це не вони собі так надумали і, знаєте, в страха великі очі, і собі придумали щось. Ні, це Господь живий прийшов і рішив їхні проблеми. Давайте повторимо деякі Божі імена, які ми сьогодні вже згадували. Перше, це коли приходять обставини, ми сприймаємо Богу як суддю, як того, хто просто задача його – це вилити гнів на тебе, сказати вердикт, приголос і здійснити його. Але насправді наша ідентичність інша. Наша ідентичність – ми не діти гніва, ми зроблені, створені, народжені у Христі. І тут Бог як Творець, Бог як живий, Бог як Батько. І коли в нашому житті трапляються проблеми, це не на гнів, це на спасіння. Він ці проблеми контролює повністю, Він всемогутній. І також ці проблеми не нескінченні, не до кінця Всесвіту, вони колись пройдуть. І це той, хто гряде. Господь гряде в наші проблеми, Господь гряде на цю землю і вирішить великі проблеми цього світу, і цей світ буде зовсім іншим. І тому хтось скаже, ну, Рома, класна проповідь, яка тут застосування? Це просто проповідь підбадьорення. Продовжуйте йти, продовжуйте стояти у Господі, тримайтеся Його, прокачуйте свою віру від Слова Божого, прокачуйте свою віру від дотримання, від практики ходіння з Ним. Прославляйте Господа, прославляйте Його. Вчіться прославляємо Його, Його задум і Його силу. І вірю, що Господь прийде і угамонить шторм, коли Бог нас вихватує просто з якоїсь ситуації, ми познаємо Його більше, не трошки. Коли Бог припиняє щось, ми славимо Його і пізнаємо Його більше. І наступний раз нам уже не так страшно, правда? Ми вже можемо спокійно проходити якісь ситуації.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.